Продовжимо розмову тут в студії.
Звісно, сьогодні День знань, хоча традиційно він відзначається 1 вересня, але оскільки 1 вересня припало на неділю, то для більшості дітей День знань або початок навчального року настав сьогодні. 250 тисяч дітей сьогодні пішли перший раз у перший клас. Це найменша цифра за останні 4 роки, кажуть у Міністерстві освіти. І з початку повномасштабного вторгнення ворог зруйнував в Україні 197 шкіл, пошкодив 1625, частину з них вдалося відновити, тож в очному або змішаному форматі учні зустрінуть близько 11 тисяч шкіл, близько 400 тисяч дітей навчатимуться дистанційно. Втім, у міністерстві кажуть, розробили спеціальні програми, як повернути учнів за парти з онлайну. У багатьох школах завершується будівництво укриттів, майже 80% закладів загальної та середньої освіти обладнали генераторами та альтернативними джерелами енергії на випадок блекаутів чи відсутності тепла. Принаймні так стверджують в уряді.
Ну,
Яка ситуація зараз насправді, про що говорять батьки? Звісно, ми зараз будемо говорити з гостю нашої студії Альоною Парфьоновою, яка співголова громадської організації «БАТЬКИ SOS». Ми вже не перший раз запрошували до цієї студії представників Міністерства освіти, які, власне, відповідають за середню освіту, тому що про вищу ми кілька разів говорили, про середню – ні. Наше запрошення досі залишається актуальним. Сподіваємося, в міністерстві знайдуть час для спілкування в цій студії. Ну а поки що говоримо з нашою гостю і будемо долучати батьків, які зараз мають дітей, що навчаються за кордоном. Пані Альона, вітаємо вас.
вітаємо вас.
Добрий день.
Ви в нас знаєте, як уособлення всіх батьків, які до вас звертаються з різними викликами, проблемами, переживаннями. Якщо отак узагальнити, які зараз в українських батьків, які відправляють дітей до школи, виклик номер один?
Укриття, безпека дітей, як вони будуть в закладі освіти, що буде відбуватися, яким чином облаштоване укриття. Перше питання, чи є там вентиляція, тому що розуміємо, да, що знаходитись інколи дуже багато часу і в укритті, яке абсолютно не облаштовано, це такий виклик собі. Питання зв'язку, питання, щоб була пожежна сигналізація в тому ж укритті, питання забезпечення електроенергії. Всі думають, як ми будемо в блекауті навчатися от в класі, навіть якщо не буде тривоги. От ми в класі.
Ви знаєте, я боковим зором бачила, що у вас така була здивована реакція, коли я зараз прочитала про 80% забезпечених генераторами. Та, це офіційна статистика від міністерства. У вас відчуття, що цифри зовсім інші?
І цифри інші, і от власне відчуття, знаєте, тому що от дуже багато сходиться інформації в БАТЬКИ SOS в групі, і там, де є генератори, інколи не вистачає пального. І пропонують батькам, давайте якось забезпечувати. Один генератор, наприклад, на заклад освіти, в якому перебуває 1200 дітей, це недостатньо. Його вистачить на те, щоб, наприклад, зробити аварійне освітлення в самому підвалі. А що робити далі? А харчування?
Це теж питання.
А на чиї плечі зараз лягають всі ці питання? Ну, ми ж про укриття говоримо тут в марафоні від початку вторгнення, коли взимку полетіли ракети, а навчальний процес йшов в мирних умовах. 2,5 роки пройшло, ми далі говоримо про це в студії. Якими шляхами це вирішувалось і на чиїх плечах це лежить? Бо ми пам'ятаємо перше літо після навчального року, коли розпочалась велика війна, всі говорили, от ми це літо зараз все підготуємо, і з осені діти підуть, і полізли тоді історії про те, що все перекладалось на плечі керівництва шкіл, їм казали міністерство, як хочете, так і вирішуйте, ви маєте все забезпечити, батьки скидались на фарбу, тоді ми активно обговорювали. Зараз ситуація.
Але потім були історії, що насправді дуже багато коштів були витрачені на укриття, були розслідування Прозоро та про всі ці історії з барабанами і
І викриття журналістські були, да.
Да, і от третє літо підготовки укриттів пройшло.
овочевими різками.
Хто цим вже займається?
Я вам чесно скажу, що я не розумію, чому ми не почали готуватись до укриттів, в принципі, з 2014 року. Ну, напевно ж, нам були очевидні деякі речі, які відбувалися в 2014 році. І батьки, які внутрішньо переміщені особи з Донецьку, Луганську, вони приходили в січні 22-го до школи і кажуть, чого ви не готуєте укриття, чого ви не запасаєтесь там водою, чого у вас немає там на вікнах мішків з піском. Так в нас в Донецьку починалось. І от мені не зрозуміло, чому ми стільки витратили часу. І, звісно, зараз за 3 роки ми хочемо всі укриття. А, до речі, в Україні 80% всіх взагалі укриттів забезпечує сфера освіти. Це заклади освіти. Дошкільні, школи, профтехи, вузи. І так.
Ви маєте на увазі з точки зору фінансів чи з точки зору території?
З точки зору взагалі території.
Це центральні бюджети чи місцеві бюджети мають забезпечити?
Місцеві бюджети. Ну, зараз так, дивіться як, от на початку року була субвенція на 2,5 мільярди на оці укриття. 13 серпня знову ж таки виділяють не тому, що у нас все готово і ми витрачили кошти, а тому, що нам не вистачає ще 5 мільярдів. Тобто там ще і підвіз, там автобуси шкільні, і на укриття. І ми розуміємо, що і цього не вистачає. Дофінансовують місцева влада. Але ж як? Ну, питання і туалетів, і які мають бути стаціонарні, так? Тому що ну так треба. І вентиляція, і два входи, і хоча б якісь стільці, щоб де сидіти. І ми не говоримо, що ми в цих укриттях проводимо освітній процес. Ми там перебуваємо.
Ми там рятуємось від небезпеки в першу чергу.
Ми там рятуємося, так, у нас там в першу чергу безпека. Але є такі кейси, є такі заклади освіти, які зробили прям класні кімнати, вони розводять дітей по паралелях, і вони продовжують проводити освітній процес. Ще у нас питання в тому, що за ці 3 роки в нас кілька разів змінилися норми метрів по укриттях і дітях. Ну, тобто постійно там все це змінювалося. І от в серпні ще нова якась постанова вийшла. І зараз відмінність між укриттями, які реконструйовані і які будуються нові.
Ну, тобто дуже багато таких речей. Я розумію, що ми, напевно, це робимо через досвід, змінюємо всі нормативні документи. Але ж ми ж говоримо всі з цього літа, що ми хочемо дітей повернути на очну освіту.
А є якась генеральна концепція того, що ми хочемо побудувати в освітньому процесі, в шкільній освіті в умовах воєнного стану? Тобто єдине розуміння укриттів, єдине розуміння забезпечення генератором світу. От ви кажете про генератори, а я згадую наші попередні там ефіри, всі говорять про сонячні панелі.
Так, міністерство нам сказало, що міністерство дало прекрасного листа, де заохочує всіх встановлювати в закладі освіти сонячні панелі.
ОСББ вставляє...
Це прекрасна ініціатива, ми її всі підтримуємо, це абсолютно було б дуже добре. Але окрім рекомендацій, ну, в принципі, ми мало що зараз бачимо. І це все почалося, наприклад, там влітку всі ці ініціативи, так, а 1 вересня, ну, дуже небагато шкіл мають сонячні панелі, і вони це робили значно раніше, ніж МОН вийшов зі своєю ініціативою. Я не бачу, знаєте, такої суспільної цілісної якоїсь політики, стратегії, так.
Ну, стратегії. Має бути розроблена стратегія, по якій всі рухаються.
Тобто ми там закриваємо дірки, там закриваємо дірки, про те говоримо, про те, там ми реформу робимо профільної школи, там ми рятуємо нову українську школу, там ми думаємо про підручники. Я розумію, що це виклики часу. Але ми всі говоримо про освітні втрати, ми розуміємо вже, ми там їх вимірювали якось щось, але ми абсолютно не переглядаємо наші освітні програми. Нам батьки з-за кордону кажуть про те, що там легші програми і діти значно краще освоюють там знання.
Давайте батьків за кордону і долучимо. <laughs> Саме на цій вашій згадці до нас долучається Лідія Таран, власна кореспондентка Укрінформ у Франції. Ну і так само за співролю своєї мама школярки, яка намагається максимально зараз залишатися в контексті і української освіти. Ліда, скажи, наскільки це взагалі вдається на третій рік війни? І з твого досвіду, і з досвіду багатьох українців, зокрема у Франції, які трансформації відбулися от з того бажання прям не пропустити жоден онлайн-урок в своїй умовно київській школі і відвідувати французьку школу, який шлях був пройдений за останні 3 роки?
Ну, давайте я почну з того, що мій ранок теж почався з малесеньких долоньок. Я сьогодні плакала разом з усіма, хто відправляв дітей в українські школи. Мені надсилали купу відео, зокрема з нашої школи на Подолі, де немає укриття, укриттям є станція метрополітену, що, в принципі, непогано, але туди ще А, треба дійти, Б, уроки навряд чи там можливо проводити. <clears throat> І також проводячи певну алегорію з французькими школами і з укриттями, завтра у мене Василина йде в ліцей, тут в центрі Нансі, і там при вході музей, в цьому ліцеї музей Жан д'Арк. І там написано крупними буквами і дуже багато світлин, що це була школа, єдина школа в місті, де під час Першої світової війни заняття відбувалися в укритті. Намальовані схема укриттів, показані всі ці укриття і так далі. Здавалося би, де Перша світова війна, де зараз Франція, але про це прямо на вході у ліцей зазначено. Ось така цікава дуже історія, і, як на мене, вона мені дуже сильно відгукнулася, да, як для мами з України. Маріченька, забула, ти мене запитала про...
Ти знаєш, я запитала, мені здається, наскільки батьки українських дітей досі намагаються цей контакт з українською освітою зберігати.
Так, про українську школу.
Бо я ж пам'ятаю, як батьки ну, не те, що змушували, і діти хотіли не пропускати онлайни, так, з київських шкіл.
Так.
І наскільки ця історія трансформувалась в інші зв'язки з українською школою, якими вона є, чи досі зберігається, чи вже сказали українській школі до побачення, якісь будують інші плани?
О, ні, зовсім ні. Вона трансформувалася онлайн і нам недосяжні, тому що тут школа повного дня у Франції, але вона трансформувалася в дистанційну освіту, в записані уроки. Насправді, з моїх знайомих ніхто практично не кинув українську школу. Василина тягне її вже третій рік і збирається закінчувати, тому що такі предмети, як українська мова, історія України, як відомо, у французьких школах не викладаються. Тому ми залишаємося <clears throat> в таких спеціальних умовах в українській школі, дистанційно вивчаємо мову, літературу, взяли там собі ще якусь, по-моєму, ще фізику, хімію і що ще додали. І залишаємось в системі української освіти, ну, як можемо, до останнього б'ємося всіма фібрами душі за освіту українську, щоб її не втратити, а підтримувати. Ну, і дивимося записані уроки. Ось так відбувається.
Ліда, це дуже важливий момент, тому що, наскільки я розумію, Василина все-таки зараз не в тій школі, в якій вона вчилася, а в дистанційній школі. Так, це дистанційна школа онлайн, популярна школа і для українців, і для тих дітей, які опинилися за кордоном. Але ми в цій студії буквально минулого тижня чули від народної депутатки, членкині освітнього комітету Юлії Гришиної, про те, що до неї багато батьків зараз звертаються. Пані Альона, напевно, теж про це чула, що багатьох зараз змушують тих, хто перебуває за кордоном і навчається дистанційно, традиційно в своїх школах, все-таки забирати документи, звільняти місця, але дуже рідко забувають казати про те, що зараз створені осередки, де можна отримувати так званий український компонент. Про те, що треба вчити українську мову, історію. Пані Альона, чи до вас зверталися батьки з цієї історії, що змушують забирати документи?
Звертаються, так і є. І я вам скажу, що це величезна проблема, тому що, в принципі, ми втрачаємо людей, батьків, дітей, які хотіли б мати цей зв'язок через освіту.
Чим пояснюють бажання, не бажання, а прохання забрати документи?
Ну, там нормативна правова база змінюється. Я вам скажу, що зараз на обговоренні є ще один порядок зарахування обліку дітей шкільного віку, і там теж будуть зміни. І якщо раніше там 10 днів було без поважних причин і поважних, і допустимих, якось там нове формулювання таке, дитини не було в закладі освіти, то там передають документи до поліції. А зараз пропонують 5 днів це зробити. З одного боку.
Але можна почути аргумент, що дуже складно організувати одночасно онлайн і офлайн процес навчання, і що діти, які знаходяться фізично в школі, вони отримують набагато менше знань, тому що вчитель, ну, фактично розривається між двома системами навчання.
І я... Тягнути дві освітні програми дуже важко насправді. Український компонент нібито полегшив, але якщо ми говоримо про класи, які випускні, то це ж не питання українського компоненту. А для того, щоб отримати свідоцтво про повну загальну середню освіту, треба здати весь державний стандарт якимось чином.
Це називається зараз це національний мультипредметний тест.
Ні-ні-ні, це для вступу мультипредметний тест, це для того, щоб вступити в заклад освіти.
Це для... Так, але раніше його треба було написати, щоб закінчити і отримати.
А що потрібно? Це була державна підсумкова атестація, так, а зараз її прибрали і зробили, що, в принципі, ти маєш опанувати весь державний стандарт. Це не 8 предметів, які українського компоненту. Якимось чином домовляються, просять педагогічні ради закрити очі, український компонент, ми дуже вдячні, ось вам ваше свідоцтво про повну загальну середню освіту.
А де тут може бути вихід в цій ситуації? Тому що можна зрозуміти і викладачів в школі, і дітей, які фізично ходять, і можна зрозуміти людей, які знаходяться за кордоном і хочуть отримати українську освіту, щоб не розірвати цей зв'язок.
На початку повномасштабного вторгнення, десь у 22-му році, були такі осередки, зроблені з ініціативи міністерства, і там просто там вихідні дні хтось щось отримав, якусь освіту. Але, в принципі, у нас є прекрасний інструмент, це міжнародна школа МУШ, так, це міжнародна школа онлайн, і вона дуже давно в Україні є. Але тут є величезні організаційні проблеми, і батьки, от я нещодавно спілкувалася з мамою, яка перебуває в Кореї, і вони кажуть, що ми спочатку звернулись, але якщо вчитель виходить на зв'язок з дитиною один раз на місяць, це ж не може бути навчання. Тобто вони просто дають завдання, державна, так, це...
А міжнародна школа онлайн – це якась структура? Це не просто там ютуб-канал, на якому ти дивишся уроки.
Ні-ні-ні.
Тобто ти можеш там бути зарахований, так?
Ні, це державна установа, та ти можеш бути ж там зарахований. Раніше от люди, які мали довготривале перебування за кордоном, там дипломати, так, от вони дуже часто влаштовували дітей, вони отримували якісь завдання, щось робили, і якось так оцей зв'язок був. Але сьогодні це, знаєте, це вже питання, ну я не знаю, української ідентичності, національної безпеки, тому що ми маємо утримувати цей місток, і це єдиний для нас шанс – це освіта.
Ліда, а ти як мама відчуваєш якусь комунікацію, інформування про те, от які можливі формати? Ну, я, наприклад, не дуже знала про цю всеукраїнську школу онлайн. Я чомусь думала, що це оцей YouTube-канал, який був ще створений під час ковіду, де можна просто в такому в приватному порядку піти і подивитися теми і предмети. А наздоганяти, а не те, що це є структура, яка тримає тебе в українській освіті.
Наздоганяти втрачені знання навіть.
Я вперше також про це чую, аби я знала про це раніше, можливо, ми би також до цієї школи звернулись, тому мені прямо дуже жаль, що я про це нічого не знаю. Треба, щоб якомога більше людей.
Міжнародна українська школа, так.
Так. Ну ми зараз тягнемо, розумієш, ми вже ж не маленькі, ми вже 11 клас, тому ми тягнемо, практично займаємося самоосвітою. Ми добираємо індивідуально якісь уроки і так далі. В нас вже не <clears throat> йдеться про те, щоб навчитися вчитися, так. У нас вже останній клас, ми дуже хочемо здавати ДПА українське, дуже хочемо чи це тест і так далі, і поступати в Україні, можливо. Ну, тобто багато тут зараз у мене з Василиною все сконцентровано більше на самоосвіті і на її вмінні добирати знання паралельно і в французькій, і в українській школі. Але це можливо з учнями старших класів. А системна в нас проблема, я так розумію, з середньою школою, і з першачками. Там я взагалі не розумію, як можна так організувати, щоб вони не втратили і український компонент, бо вони все ж таки хочуть, і батьки, і діти причому. Так, і книжки українські купують за кордоном і так далі. І це втратити неможливо. Я тут абсолютно погоджуюся з вашою гостею, що якимось чином треба думати, як поліпшити цю систему.
Пані Альона, ще є такий відомий наказ, станом на зараз призупинений, це наказ 850 Міністерства освіти. Теж з хорошими намірами максимально вивести дітей в офлайн, залежно від того, де вони зараз перебувають. Ініціатива полягала в тому, що діти внутрішньо переміщені, які виїхали, зокрема, там з Лисичанська, з Нікополя і опинились в якихось тилових регіонах, в умовно тилових, у Львові, в Івано-Франківську, і досі ходили в свої школи дистанційно якимось чином, хоча і вчителі, і діти були розкидані по світу, щоб вони таки пішли очно навчатися в ті школи, в тих містах, де вони живуть. Плюси ми розуміємо, це соціалізація, це все-таки якість навчання. Мінуси ми теж розуміємо, тому що ця онлайн-школа, в якому вигляді вона не була, вона їх тримала поєднаними з їхнім минулим, з їхніми вчителями. Питання, що в такій ситуації відбувається з вчителями зі шкіл з окупованих територій. А ви які інсайди отримали від тих людей, які цим наказом, зокрема, були обурені? Що їх найбільше хвилювало в цій ситуації?
В першу чергу, що це моє право обирати формат навчання, форму навчання. Це моє право. Я хочу сімейну форму навчання, я буду вдома займатися зі своєю дитиною, а ви зробили собі свою ініціативу школа офлайн, і тепер я маю це робити. А в мене дитина після обстрілів, вона просто лежить вдома.
От не може, не хоче вона не бачити нікого. І от тут же ж теж і інший тепер на обговорення наказ, що якщо 5 днів дитина там не з'явилася в школі, хтось когось не повідомив, одразу ж буде поліція і всі там служби. І це теж лякає батьків. Тобто нам потрібна ця нормальна комунікація і більш гнучкий підход в освіті. Не можна так от брати всіх і давайте всі виходьте онлайн. Батьки дуже багато кажуть, ну добре, якщо це Львів, а якщо це, наприклад, якась там Полтавська, Кіровоградська область, і мені треба дитину вести, і це там година чи скільки, і вести в цю школу. А так я собі вдома в своєму селі прекрасно там займалася на дистанційній формі освіти, форматі освіти, і все було добре. Тобто от такі навіть питання, а якщо буде летіти, як ми будемо їхати на цьому автобусі, по цих дорогах, куди?
Ну, для відповіді на ці питання, да, міністерство.
Питань багато. Друзі, ми знову запрошуємо колег з Міністерства освіти все-таки поговорити з батьками, поговорити з дітьми, як ви бачите ці ініціативи, які зараз накази обговорюються і які можуть бути рішення, які влаштують усіх і підтримують усіх, і батьків, і дітей, і вчителів. Наразі ми ставимо кому в цьому обговоренні. Дуже дякуємо нашій колегі Лідії Таран, яка долучилася з Франції. Дуже дякуємо нашій гості Альоні Парфьоновій, співголові громадської організації «Батьки SOS» за те, що акумулюєте питання від батьків, намагаєтесь їх узагальнювати і по мірі можливості вирішувати.
Далі новини ТСН, Ната Островська. Через хвилин 40 ми до вас повернемося.
Шеврони, що наближають перемогу.
Я десантник Збройних сил України!